Привіт, дивіться, до нас приїхала пушечка, це Volkswagen C C. Дуже багато людей хочуть цей автомобіль саме, тому що він має дуже гарні форми. В загальному він стильний, молодіжний, дуже крутий. Це у нас є двохлітровий дизельний двигун на гарній комплектації. Ми бачимо передні парктроніки, омивачі фар, титанчики, гарний стан автомобіля. Зараз вам покажу по салончику і ціну в кінці відео вам обов'язково скажу. А поки що підписуйтесь компанію GoldGars, місто Львів, Торфяна дев'ятнадцять і княгині Ольги сто шість. Наш телеграм-канал теж в шапці профілю є. Маємо пам'ять сидінь, управління повністю сидіннями вверх, вниз, вбік, куди хочете. Гарний шкіряний салончик, передні шклопідіймачі, управління дзеркалами, підігрів дзеркал, управління повністю мультимедією, телефоном, двохзонний клімат-контроль, підігрів. Ось така мультимедіа, у нас парктроніки задні, передні, камера, також люк у нас є. Дуже гарний стан автомобіля, нічого йому не бракує, дванадцятий рік. Нагадую, це є в нас дизельочок. Зараз відкрию, вам покажу позаду ще. Автомобіль знаходиться у нас на майданчику, місто Львів, Торфяна дев'ятнадцять. Це це позаду дуже крутий, гарно виглядає задні місця. Також у нас немає рамок на заднє шкло. Гарний автомобіль, задні парктроніки. Друзі, кого зацікавив цей автомобіль, забігайте до нас або в наш телеграм. Там можна ознайомитися з додатковими фотографіями даного автомобіля, зробити тест-драйв, записатися на будь-яку перевірочку. А також цей автомобіль можна придбати у лізинг. Що таке лізинг? Це якщо вам бракує грошей, маєте лише двадцять відсотків, все решта ми вам додамо. Теж умови є в нашому телеграм-каналі. Друзі, ціна огонь, пишіть, якщо вас зацікавило, в коментарі, і ми вам скинемо ціну даного автомобіля. До зустрічі, гарного всім і хороших вихідних і хорошого дня. У нас є дуже багато цікавих автомобілів, тому забігайте.